Наступний мінерал арагоніт. Зразу показую. Арагоніт. Твердість три п'ять чотири нуль, щільність три нуль, блиск перламутровий і матовий. Тобто немає скляного е, блиску. Ну, формула кальцій С О три. Арагоніт, е, карбонат кальцію, е, твердого, твердого різновиду кальцитах. Кристали кальциту мають гексагональну форму. Ну, це якраз те, що я казав, що казати, яка форма у мінералів, ну, їхніх, ну, структур. У арагоніту кристали ромбічні. Колір арагоніту буває від білого до світло-зеленого і фіолетового. Склад арагоніту може включатися поєднання свинцю, стронцію і цинку. Назва арагоніт на початку дев'ятнадцятого століття пішла від назви місцевості в Іспанії Арагонія, де вперше знайшли цей камінь. Арагоніт буває напівпрозорим і мають сферичну форму. Ну, сферична, ну, то, що я показував, да, це такий об'ємний, я б по-іншому сказав би. В геології е, куляв, кульовидні або еліпсовидні створення, які мають концентрично шаровими або радіально-променевими будовами, називають оолітами. Грецьке, грецьке оон – це яйце, літос – камінь. Тому сферичні арагоніти називають оолітовими камінь, каміннями. Інші назви: гороховий камінь, залізні квіти, ікряний камінь, конхіт, мати перлини.
Знаки зодіаку. Риби. Енергія архівуюча жіноча, ін. Вплива, впливання на чари не виявлено. Ну, скоріше, не вивчено до кінця. Лікувальні властивості. Завдяки тому, що він є формою карбонату кальцію, арагоніт часто асоціюється зі зміцненням кісток, зубів та хрящів. Ну, у нас були там інші. Його використовують для полегшення болю в суглобах, артриту та е, остеопорозу. Арагоніт допомагає регулювати температуру тіла, особливо при лихоманці або ознобі. Камінь сприяє покращенню травлення та засвоєння поживних речовин, а також може бути корисним при проблемах зі шлунком. Як заспокійливий камінь, він допомагає при нервовому виснаженні, безсонні та надмірній тривожності. Деякі практики вважають, що арагоніт може сприяти кращому засвоєнню вітаміну Д. Це завдяки своєї структури, як морська вода допомагає боротися з псоріазом і іншими шкіряними хворобами. Вод в Карлових Варах, води чи вода, вода. Вода в Карлових Варах проходить через пласт арагоніту. Ну, це як просто як приклад, да? І знову ж таки підтвердження, що саме е, арагоніт, арагоніт дає ті властивості, які є в Карлових воді, водах е, Карлових вар, варах. Тобто воно просто проходить через пласт арагоніту. І це підтвердження, що можна, там же текуча вода, да, і ну, проходить, хоча і стоїть, і озера є, і залежі, і все це можна, ці карлові вари зробити в себе вдома, маючи Кристали.
Залежи.
<laughs> Ні, не залежі, ну хоча б камінь. Ну, якщо такий буде, як кулак, да, то я думаю, що на ванну цього вистачить. Але його треба, щоб воно настоялося, а в холодній воді ніхто купатися не буде. Значить, виходить тільки літом. Або додати, наливати кипяток, додати настояну воду і теж можна купатися. І е, магічні властивості. Арагоніт є сильним каменем для заземлення, який допомагає з'єднатися з землею та її енергією. Він сприяє відчуттю стабільності, безпеки та внутрішньої рівноваги. Ну, я думаю, що через цей мінерал можна і скидувати енергії, як в землю, да? Тобто він йде по магічним властивостям і по саме як стихія землі. Камінь допомагає розвивати терпіння, самодисципліну та відповідальність. Він корисний для тих, хто прагне організувати своє життя та досягти своїх цілей. Арагоніт відомий своєю здатністю заспокоювати нервову систему, знімати стрес, тривогу та гнів. Він сприяє емоційному розслабленню та допомагає е, згладити конфлікти. Камінь посилює зв'язок зі світом мінералів. Його часто використовують у ритуалах, пов'язаних з землею, для приваблення гармонії та зростання. Арагоніт відкриває серце для співчуття, розуміння та прощення, як до себе, так і до інших. Ну, в принципі, всі ці ознаки, скажімо, як жіноча енергія, тут же жіноча енергія, да, да, жіноча, і як жіноча, і як стихія землі, воно все поглинає цей камінь. Ну, якщо його чистити, то найкраще це через землю. Я би взагалі радив люб, люб, любий мінерал не просто закапувати в землю, а все-таки мати такі мішечки поліетиленові, щоб потім від грязюки не відмивати, да, і закапувати.